Єдине ліжко, яке ми обмотали пленкою. Чого?
Того, що ми зняли чехол, який зйомний, здали в хімчистку, отхімчистили його, заплатили гроші, перезібрали, оділи. Воно білосніжне.
Ага.
Понімаєш? І ми його запакували, тому що людина, яка хотіла його купити, прийшла, а воно було зачовгане.
Угу.
Розумієш? Тому що тут воно чистеньке, а тут люди на матрас сідають, лягають і зачовгують.
Ну да, тут прохід не такий великий.
Ось дивись, який прикол.
Маленький магазин у нас.
Нам привезли нові турецькі аквастопні наматрасники. Подиви, які м'якусенькі.
Угу.
Я не знаю, ти чувствуєш чи ні, ну,
Ні, я пробував, він м'якенький, дійсно.
м'якенький, і він ще пушистий. Ну, тут такий товстенький.
Так це, виходить, ліжко вже і цей, як новесеньке виглядає. Яка ціна у нього?
Дивися, якщо нове, то 27 450.
Угу.
А якщо з виставки забирають, то даємо 10% знижку.
А, виходить, 2700 мінус, це чуть менше 25 тисяч. Нормально.
Да, біле ліжко під будь-який інтер'єр підходить, тому, ну, запаковане, отхімчистене.
З нішею для білизни всередині йде дерев'яний короб повністю.
Я зараз покажу.
Повністю дерев'яний короб всередині ліжка, металева рамочка, букові ламельки і зйомний чохол, як ви зрозуміли, по історії з хімчисткою.
Дивіться, одною рукою. Ха!
Якщо вас цікавить ліжечко Елегія, оце з виставки віддаємо, тому що їдуть нові ліжка на виставку, треба міняти, треба рух робити.
Їде кольорове.
Кольорове.
Кольорове їде.
Сайт Soloha є, в шапці профілю, телефон для зв'язку.